Доброго дня! Даю відеозвіт про отримання від вас таких потрібних речей, як е, догляд за своїм здоров'ям. Е, що хотілося в першу чергу сказати? Хотілося б в першу чергу сказати дякую людям, українцям, українському народу, який допомагає, який підтримує. Я думаю, на сьогоднішній день це найбільша сила, яка тримає нас, а ми тримаємо вас. Український народ – це сильний народ. І від імені нашого підрозділу, який є, ну, маленькою частинкою усіх тих, хто тут перебуває на захисті, на обороні, хочеться подякувати безпосередньо вам, люди. Євгену Броннікову, компанії TCMherbs за те, що ви тримаєте наше здоров'я або допомагаєте тримати наше здоров'я в гарному стані. Люди – це та сама біотехніка. За нею і за організмом потрібен догляд. Те саме, як і ми доглядаємо за технікою. Дякуємо вам. А ось те, що ми отримали. Це все ми вже розділимо, розділили серед наших побратимів, котрі будуть то все вживати. Дякуємо дуже.